Отримала чергове замовлення від Florium.ua. Ось така їхня фірмова коробка. Запакована гарно. Накладна. Но багато є мінусів. По-перше, я замовляла 10 рослин, вони мені упакували тільки 9. Погано видно. З 10 була гортензія, яку вони мені викреслили з замовлення, не подзвонивши, не поставив до відома, що нема цієї рослини. Тобто ніякої зворотньої інформації з їх сторони. Єдине, що тішить, що була безкоштовна доставка і ці рослини йшли по акції з великою знижкою. І ще тут деякі рослинки йшли в подарунок. Так, в подарунок йшли, от подарунок <laughs> ранункун, короче, <laughs> лютик. Язик можна зламати. Фрезія, крокосмія, т.т.т. І іксія. Ось чотири ці упаковочки це йшли. Я вибрала такий подарунок. Кожній по 5 штучок я не розкривала, не дивилася, а в одній, я вже не пам'ятаю де, а сьо, лютика тут 10 штук. Не знаю, зійдуть вони, все ж таки вже кінець червня. Ну, маю надію, що буде нормально все. Тепер переходимо до... А, ще тут коріння сідача. Не знаю, ну, запаковано гарно, я не розривала цей пакунок. Ну, думаю, що буде все гарно. Ой. Тепер дивимося такі рослинки. Стахіс. Запаковано гарно, такі коробки пластикові. Ось, стахіс. Ну, дивіться, який це стахіс. Обійнять і плакать. Не знаю, буде з нього щось чи не буде. Якось так.
Стахіс. Хоста. Ну, хосточка нормальна, маленька, ну, я думаю, що буде все гаразд з хосточкою. Хоста. Ламіанструм. Теж такий підгулявший. Не знаю, де вони тримають ці рослинки. Бачите, таке. І манжетка червоночережкова. Ну, це взагалі. Це взагалі. Сказати, що це хочеться від цього плакати, це нічого не сказати. Вона вся жовта, декілька листочків тільки зелених, не знаю. Посажу, буду надіятися, що вона відійде, але якось не знаю. Я розумію, що акція — це акція, знижки, все, але бачите, які рослини. І ці рослинки я чекала десь біля 10 днів, поки вони зберуть моє замовлення. Не знаю. Розчарована з Florium. Це моя не перша покупка. Купляла в них ще тюльпани ще раніше. Теж багато йшло пересортом. Не відповідала сортовому напису. Ну, не знаю, не знаю. Розчарована.